Сьогодні наш випуск буде доволі сумним, бо присвячений трагічним подіям 28-річної давнини. 26 квітня 1986 року сталася найбільша аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Тоді в повітря піднялося більше 60 тонн радіоактивних матеріалів. Багато чого вже сказано і написано, але забувати про таку трагічну подію не можна, аби не повторилось. Тож, друзі, пропоную сьогодні зазирнути в історію до та після цієї аварії. Місто Чорнобиль посідає почесне місце серед славних історичних імен Київської Русі. У питанні про дату заснування міста всі історичні нитки ведуть до Іпатіївського літопису. А перша згадка про місто Чорнобиль датується в літописі 1193 роком. Тоді місто належало до Київського князівства, пізніше до Великого князівства Литовського, потім до Речі Посполитої. А вже у 16-17 столітті поселення було у власності магнатів Сапіг і Ходкевичів. Ім'я міста Чорнобиль цілком ймовірно могло утворитися від слова «чорнобильник», так у давнину в народі називали полин. Особливе місце в житті та побуті давніх мешканців Чорнобиля відігравала річка Прип'ять, яку можна було назвати годувальницею. Низка родючих ґрунтів спонукала мешканців заробляти собі на хліб на плотах та судах. А вже за радянської влади Чорнобиль був центром Чорнобильського району і офіційно став містом у 1941 році. У 70-х-80-х роках ХХ століття в місті розвивалась харчова промисловість, побудовано чавунно-ливарний завод, ремонтну експлуатаційну базу Дніпровського річкового пароплавства, цех мистецьких виробів, районне об'єднання сільгосптехніки та медичне і професійно-технічне училища.
Тоді ж на березі Прип'яті поблизу міста була збудована Чорнобильська АЕС, перша атомна електростанція в Україні. Енергоблоки станції було спроєктовано на основі канальних реакторів великої потужності. Будівництво розпочалось у 1971 році. Перший енергоблок вступив в дію через 6 років. Згодом добудовано ще три енергоблоки. І ось у цьому затишному містечку чарівного Київського Полісся на півночі України сталася найбільша аварія в історії атомної енергетики, яка завдала великої шкоди довкіллю та забрала чимало життів. 26 квітня 1986 року о першій годині 23 хвилини за київським часом сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. За нині вже відомою інформацією ми знаємо, що увечері 25 квітня група інженерів почала проводити на четвертому реакторі абсолютно непідготовлений технічний експеримент, під час якого потужність реактора була знижена на 7% від норми, а контрольні пристрої були відключені. Робота реактора стала нестабільною і неконтрольованою, а спроба відновити стандартний режим його роботи запізнілою. І вже наступного дня на четвертому реакторі пролунали два вибухи. Вони були не ядерними, а хімічними, як наслідок перегріву реактора і накопичення великої кількості газів, що з'явилися під час неконтрольованої реакції. Потужність вибухів була настільки великою, що було зруйновано стальну і свинцеву обшивку реактора, і в повітря піднялось більше 60 тонн радіоактивних матеріалів. Реактор гримнув з такою силою, що розбудив усіх жителів Прип'яті, оскільки 85% працювали на АЕС, кожен побіг до реактора, на якому працював. Сюди ж, до четвертого реактора, примчала і бригада будівельників, які в ту ніч працювали на будівництві. Про безпеку ніхто вже не думав.
Буквально через 15-20 минут после аварии все главные специалисты были вызваны по телефону на свои рабочие места. Медики шли не только по вызову, они шли по зову сердца, зная о том, что они там нужны в этой экстремальной ситуации. Особый героизм проявили у нас сотрудники скорой помощи, потому что они именно из горящего блока вывезли не один десяток пострадавших. Такие врачи, как Белоконь Валентин, Тынянов Павел, вот, водители скорых машин Гумаров Анатолий, Винокур Анатолий, Виктор Кривошипа, который в настоящее время находится на лечении в одной из клиник города Москвы.
Коли виносили на руках пожежних, люди вирішили, що вони отруїлися чадним газом. Схаменулися, коли помітили, що у багатьох почорніло обличчя, потекла кров з носа, рота та очей. Сильна доза радіації вбиває червоні кров'яні тільця, і кров, втративши здатність згортатися, випливає з людини, як вода з крана.
Постраждалих машини швидкої допомоги почали доставляти до міської лікарні. За кілька годин радіацією були вражені не тільки спостерігачі вибуху, але й весь медперсонал. Вони, нехтуючи своїм здоров'ям, рятували людей, першими здавали кров, якщо потрібно було пряме переливання, і останніми приймали профілактичні ліки. До полудня наступного дня жертвами променевої хвороби стала велика кількість жителів Прип'яті. Всі вони померли протягом наступних 4 місяців.
Пункты санобработки. Только тренированные армейские парни могут вынести такую вот 12-часовую смену на 30-градусной жаре. Но как бы здесь пригодились моечные автоматы? О них заранее никто не подумал. Записки, адреса, фамилии ищут своих. Пионерлагерь «Сказочный» столкнулся с суровой былью. Не звенят здесь этим летом детские голоса. Для тех, кто лишился дома, дом сейчас здесь. Между вахтами в «Сказочном» отдыхает персонал станции. Вертолет-столовая перемещается по зоне в соответствии с обеденным временем. Жизнь продолжается. Продолжается работа. И чтобы ее делать, из ближних и дальних сторон по адресу беды спешат добровольцы.
Лише через 3 тижні з допомогою 4 тисяч тонн піску, бору, свинцю і глини вдалося ізолювати реактор, що продовжував випромінювати реакцію, і запобігти подальшому забрудненню ґрунту. З території у радіусі 30 кілометрів від місця аварії було евакуйовано більше 100 тисяч людей.
Очень тяжело было смотреть на них, когда мы, приезжая в село, а актив был направлен в каждый населенный пункт, смотреть, как они расстаются со своим домом, со своим хозяйством. Здесь, по приезду в Бородянский район, где мы сегодня находимся, Макаровский район, расселяли мы своих людей, будем говорить, ну, по производственному, может быть, принципу, то есть колхоз накладывался на колхоз, предприятие на предприятие, руководитель брал к семье руководителя, механизатор механизатора. И таким образом, буквально в считанные часы, все население района было размещено, встречено очень хорошо. В первое время каждый делился и куском хлеба, и делил то горе, которое постигло Чернобыльский район.
Переселенцям надали нове житло, але частина, в основному люди похилого віку, не прижилися на нових місцях і повернулися в зону відчуження. Люди просто не хотіли полишати свої домівки, свою рідну землю та господарство.
Родные места, говорят, есть.
Я на що мені багатство треба, чи мені що треба? Я не поміняю, то є моя не хата, а я не хочу золотої, отому десь. Боронь Боже, ні. Не хочу, ні, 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 ні. Нехай якого хочете. Вже мені довго і не жити, вже мені вже вечір. Смеркає вже на мені.
Державі довелося терміново розпочати будівництво поселень для людей, яких вивозили з зони зараження. До одного з таких поселень ми і вирушили. Село Корніївка – одне із тих селищ, що надало прихисток потерпілим. Як прижилися люди, відірвані від своєї рідної землі? Як дізналися про переселення? Та що у них на душі зараз?
Кажуть, що це таке, щось якесь на взрыв на атомній, і автобусом немає нічого, добратися не можна, виїхати неможливо. Коли ж під вечір визивають, викликають чоловіка в штаб туди, в сільську раду. Ну, а на другий день вже ж, ви знаєте, що почалася евакуація автобусів тих.
Вас відразу евакуювали?
Нас ні, ми 9 років жили під колючим дротом. 9 років нас проходила по середині села 30-й кілометр. І так, нас ще будувало, що в школі штаб був, там приїжджали і Соколов, міністр оборони і так далі, там на стадіоні. І ми, школа ж, звичайно, припинилася. Це дітей вже зразу вивозили, вчителі теж, беременних теж повезли туди, і на південь в Одесу, в Ялти, я знаю. А ми жили. Жили як солдати в тих повно, чистили, мили, їхали, їздили на бронетранспортерах, мили ті хати, мили двори. Позитивне те, що ми живемо, ще живі. Я пережила вже своїх, і дитину навіть, і сина. А чомусь жива. Хворію, болію, на лікарню. У людей тут що повинно бути? Бар?
Да, у нас лекарства.
А в моїй спальні на тому те саме.
Тоже такое же, так же и у меня.
Оце на лікарство 100 з лишнім карбованців. Ну, буває, лікарі приїжджають. Ну, там якесь, ну, якісь каплі, Корвалол, то що.
капли какие-то дадут, и всё.
Не прижились ми ще тут як слід, не прижились.
Це вже в тому зруйнованому селі, коли Сергій їздив із сусідкою. От, да, без криш ці хати. Оце що з нашої хати залишилось? Хата побудована в 74-му році побудована. Поліське там яке страшне. А яке полі, а яке було містечко?
Красивое место.
Яке було містечко? Оце таке. Слава Богу, що дожили до весни.
Да.
І не надіялися, що це буде.
Да, що доживемо.
Дожили. Сподіваємося, що буде добре, що буде краще. І завжди так. Із Пуховки, із Броварського району. І так він був, кажуть,
Так, зустріли, думали, люди приїхали, а потім возмущалися, що ми забрали їхні поля, було таке, в автобусі перегрузка була їм через Чорнобиль, сюди нам тяжело їздити. А потім змирилися вже, з'єдналися в одну сім'ю і так живемо. <laughs> Що ж зробиш? А як жила я в сусідньому селі, я віддільно від дітей, це мої діти, у Сизенках селі, так там дуже привітні люди були. Нас там зустріли дуже гарно. Вони думали, що я голодна, приїхала нещасна така. Вони те молоко, те сир несете. Я кажу, ні, як мені треба буде, я вас попрошу краще. А мені ж на що? Ми вдвох з дідом, і дочка була, і все. А це дочка сюди пішла замуж, а тут бабка наша жила. Ми переїхали всі сюди. Хазяїн мій помер, ну, стрес отримав великий від Чорнобиля. А я інсульт, після інсульта, і діти забрали мене сюди вже. Так я з дітьми живу тут. Хазяйство маємо яке? Ну, свині, кури, качки, і все наше хазяйство. Ще конячка у нас, правда, є.
Де пасовиська є у вас тут великі?
Є пасовище. Пасовище є, трави хватає. За траву нема обіжатися. Да.
Дают, Не колхоза нет.
Дають. Погано, що тут нема роботи молодіжі. Нема. Я от боюся, що дочка в лікарні, щоб місто не потиратися. Я держуся як вож.
Нет работы, понимаете?
Нема роботи.
Нет работы.
Да. А так ні колгоспа, ні ферми.
Это много значит.
Раніше, як ми приїхали, ферма була, наші людей, кирпичний завод був, трошки люди робили, а тепер вже нема де робити.
Ферма була, да.
Я енергійна жінка, бо я все життя роблю з людьми. Я 4 роки робила бригадіром, 7 років на фермі робила, 35 рік у магазині роблю. Так що я Із людьми роблю.
Она все время
Їздила на наради, було таке, з колгоспу виступала, просили, було таке, що й стінгазету писала, і на доску пошани попала в районі.
Ну, дух не падає.
За концерти. Ну, я не падаю духом, я своїм духом живу. Родину хочеться крепко, дуже хочеться. Я навіть стихи пишу такі собі для себе, наболівші умови. Я можу почитати, в мене є. Рідний край, село Луб'янка, рідний край, золотісті поля, ліс високий, дрімучий, луга широкі, простори зелені, родюча квітуча земля. Спогадую дитинство своє в ріднім краї своїм, братів, сестер, котрі мені допомагали, коли я осталась сиротою, бо я сиротою росла. <clears throat> Сходились на вечорниці в батьківську хату брати, сестри і сусіди. Все було весело і запашно в хаті. Старші розказували про колишнє, діти гралися в жмурки. Діти їхні підросли, я їм дуже полюбила і всіх жаліла. Вони до мене бігали, помагали, чергу корів пасли, у полі допомагали. Коли вийшла замуж, діти дуже полюбили мого чоловіка. Рідним називали, чоловік горшки робив, ними торгував, він їм у кіно давав, конхвети з базару привозив, котрі не дуже були на столі тоді. А я їм пирожки випікала, аби вони ходили до мене на горку кататись, а літом на качелі березові, що їм дядько Василь зробив. Все було гарно і весело в селі. По гриби ходили, ягоди, бо у нас у лісі було все багатство, і можна було почути різні пташки, різних птахів. А в ріці риби повно різної було. Коли настала над нашим селом якась чорна хмара чорнобильська, розкинула нас по всьому світу. Радієм тим, що хтось вісточку пришле або ще й позвонить. Ото й уся радість. Старші змирають, які ми не можемо провести в послідню дорогу, а молоді відчужуються, бо рідко зустрічаємося. Зустрічаємося і то не всі. Як було, коли з'їдуться всі в одне село. Ото було весело, а тепер тільки згадки про родичів, про сусідів. Нема спокою ні день, ні ночі. Знехтали рідний край, і серце ниє кожен день. Ой, Боже, дай нам сили подолати недугу свою, щоб іще трошки пожити і поїхати у рідне село, провідати могилки своїх родичів. І сусідами, і родичами зустрітися. Ось скільки болю на серці, скільки сльозами вмиваються, поки розпрощаються родичі і покидаючи рідне село. Ой, Боже, дай нам терпіння і ще трошки пожити на цьому світі, щоб ми могли зустрітися і ще хоч раз у рідному селі.
Спочатку близько 1500 людей залишилось, потім хтось усе ж поїхав, хтось помер, але й досі в декількох селах і самому Чорнобилі живуть люди.
Надалі, щоб запобігти викидам радіоактивних матеріалів, четвертий реактор АЕС накрили спеціальним саркофагом, збудованим руками сотень тисяч добровольців і мобілізованих солдатів, і Чорнобильська АЕС була знову введена в експлуатацію.
Люди немногословны, собраны, суровы. Распоряжения отдаются вполголоса и выполняются беспрекословно и немедленно. Авария такова, что ее масштабы, характер, развитие событий оценить и прогнозировать сложно, чрезвычайно сложно. Право на ошибку не дано. Право на ошибку не дано, особенно здесь. Шаг в сторону от разведанных маршрутов и непоправимое. Потому счет рабочим сменам все еще на минуты. Так высоки поля радиации. Шаг за шагом обследуются все коридоры, установки, все службы. Дело делается с полным осознанием опасности. Когда вначале выполняется задание, как бы сложно оно ни было, а уж потом смотрят в глазок индивидуального дозиметра-накопителя. Права на ошибку больше нет. Ни у кого. 5000 тонн бора, доломита, свинца, сброшенные с вертолетов смертоносные жерла реактора, уменьшив излучение, утяжелили конструкцию. Если не выдержит фундамент, грунты самые коварные, песчаники. Но тюбинг за тюбингом под реакторную преисподнюю уходит тоннель. Здесь по трубам пустят бетон на плиту основания саркофага, в котором должен умереть больной реактор. В забое минимум радиации. Но температура плюс 35. Сменяясь на вахте каждые 3 часа, вгрызаются под реактор донецкие шахтеры.
Однак великі пожежі та аварії у 1991 та 1996 роках привели до зупинення спочатку другого, а потім і першого реактора. У 2000 році був зупинений останній, третій реактор, і Чорнобильська АЕС повністю припинила свою роботу. Проблеми, породжені катастрофою, не мають аналогів і відрізняються від відомих у світі природних та техногенних катастроф. Вони й досі є проблемами сьогодення і, на жаль, будуть нагадувати про себе ще й нашим нащадкам. Історію тих трагічних подій нині зберігає Національний музей «Чорнобиль», який відкрився 26 квітня 1992 року. Гуманна ціль музею сьогоденні – допомогти людству усвідомити масштаби Чорнобильської аварії через долі тисяч людей, її учасників, свідків і жертв. Необхідно визнати факт примирення між людиною, наукою і технологіями, що поставили під конкретну загрозу існування людської цивілізації та й самої планети Земля. А ще всім нам варто осмислити уроки трагедії у всіх сферах життя, не дати світові забути про це, бути застереженням для поколінь наступного тисячоліття – основна мета музейного скарбу. Саме тому музей прагне стати центром виховання екологічної культури, культури безпечного життя. Адже саме відсутність культури безпеки стала головною причиною Чорнобильської катастрофи. Досягти цієї мети співробітники намагаються шляхом об'єднання під дахом музею спеціалістів, науковців та викладачів. Наразі музей створює різноманітні просвітницькі програми, розраховані на всі верстви відвідувачів. Багатство музейної колекції, високий науково-художній рівень експозицій та виставок, відповідна фахова підготовка науковців дають можливість вдовольнити вікові, фахові та духовні інтереси відвідувачів. В музеї проводяться інтерактивні екологічні уроки екскурсії, розроблені для учнів загальноосвітніх шкіл, гімназій, ліцеїв, а також для студентів коледжів та вищих навчальних закладів. Яскраві мультиплікаційні фільми, цікаві ігри та вікторини з заохочувальними призами для малечі, а для молоді демонструються науково-популярні фільми за тематикою. Ці уроки допоможуть опанувати зазначені теми в найбільш цікавій і доступній формі для дітей та юнацтва. Чорнобильська катастрофа спричинила великі людські жертви, і він став символом атомної небезпеки у світовому масштабі. Сьогодні день пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Тож, друзі, не забудьте запалити свічку на знак пам'яті про учасників ліквідації цієї страшної катастрофи. Здоров'я вам, миру, благополуччя та добра. До побачення!